На одній з вулиць у селі Петричанка ряд будинків у гірляндах. Імпровізоване різдвяне містечко тут влаштовують щороку. Починали все з одного прикрашеного паркану вісім років тому, каже місцевий житель Іван Лазурка.
І як вам сказати, там було лише забор чуть-чуть, там було, не знаю, тому п'ятсот метрів гірлянд. Потім, потім кожного року ми додаємо, додаємо, додаємо. І тепер дійшли до, до, до трьох кілометрів, шість тисяч гривень на рік. Це мій бюджет гірлянд. Кожного року я собі відкладаю ці гроші, це йде на гірлянди. Сусіду, взагалі, прекрасні мої сусіди тут всі. І ми робили так. Зробив один, сподобалось. Зробив другий, третій, четвертий.
Найважче прикрашати ковані елементи паркану, каже Іван. На це витратив добу. Коли прикрашає фасад будинку, встановлює тимчасову конструкцію біля стін, щоб убезпечити себе.
Це все, треба все крутити. Коли мороз, гірлянди вони стають дубові. Вони тверді, рвуться. Треба лізти на хату, теж, теж є сложно, бо треба рештовку зробити акуратно. Бо не хочеться спортити праздник своїм, не дай Бог, каліченням. <laughs> Я собі роблю так, такі умови, щоб мінімально ризикувати.
Іван підключає гірлянди до електромережі будинку. Через їх використання платіжка за комунальні послуги збільшується приблизно на третину. Чоловік говорить, на імпровізоване різдвяне містечко приїжджають дивитися з різних міст.
Було з Львова, були, були з Рівного, були, були з Італії. Італійці.
Щоб подивитись на прикрашені будинки, Анна Лебедєва приїхала з сім'єю з Чернівців. Про село дізнались з соцмереж.
Перед Різдвом хочеться завжди чуда, хочеться чогось святкового, побачити щось гарне. Ми чули, що того року таке було, але не було змоги, якось не було часу, але цього року вирішили.
Тут нереальна краса, тут куча різних гірлянд. Мені дуже подобається, коли є різноманітні кольори. Але як я сюди приїхав, я побачив ці іграшки і ялинки, мені дуже сподобалось. І у мене прям настрій на всі сто процентів з'явився.
Подивитись на різдвяну ілюмінацію можна до двадцятого січня. Грошей за це не беруть.
Я це не роблю, щоб комусь щось показ-, показувати. Що я роблю спочатку для себе, для своєї сім'ї. Зупинилась машина, вийшли дітки, побігли, там медвідь. О, тато, мама, медвідь, таку по кругу. Ну то, чесно вам кажу, це дуже приємно.
Дар'я Нематян-Золбін, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Буковина.